Доброго дня, я Юля Шевчук, продакт-спеціаліст компанії «ХІМЛАБОРРЕАКТИВ». За освітою хімік, маю досвід роботи в хімічній лабораторії відділу контролю якості протягом 5 років. В компанії «ХІМЛАБОРРЕАКТИВ» займаюся комплексним оснащенням лабораторій контролю якості харчових продуктів за допомогою обладнання провідних українських і закордонних виробників. Одним з видів такого обладнання є аналізатори активності води Aqualab від компанії METER Group. І сьогодні я вам розповім про точне та швидке визначення активності води за допомогою аналізаторів Aqualab. Основні питання, які сьогодні розглянемо, це поняття активності води, чому активність води є критерієм якості та безпеки харчових продуктів, і які рішення приладів Aqualab є для визначення активності води та їх практичне застосування. Вода є важливою складовою харчових продуктів. Вона зумовлює консистенцію і структуру харчових продуктів, впливає на їх зовнішній вигляд, смак, енергетичну цінність. А також вода є джерелом розвитку мікроорганізмів, які в кінцевому результаті і впливають на умови зберігання продуктів. І для того, щоб забезпечити випуск високоякісних та безпечних продуктів на ринок, виникає необхідність контролю росту мікроорганізмів. Існує 4 фактори, які впливають на ріст бактерій у продукті. Це температура, контроль pH, консерванти та активність води. Класичним визначенням води в продуктах є висушування зразка при температурі 100 градусів до постійної маси. Такий показник називають вмістом вологи. Але вміст вологи та активність води відмінні між собою поняття. Вміст вологи – це відсоток води, який міститься в продукті, і він залежить від маси всього продукту. Тоді як активність води характеризує стан води у продукті і не залежить від маси продукту. Чим сильніше зв'язана вода з неводним компонентом в продукті, тим вона є менш доступна для розвитку мікроорганізмів. А це, відповідно, впливає на їх розвиток і на термін зберігання самого продукту. Мірою активності води є рівноважна відносна вологість. Активність води сама по собі величина безрозмірна і визначається в діапазоні від 0 до 1. Чим нижче значення активності води, тим розвиток мікроорганізмів пригнічується. Залежно від того, яка величина активності води, продукти поділяють на три типи. Це продукти з високим вмістом води, продукти з середнім вмістом води, продукти з низьким вмістом води.
Між активністю води та вмістом вологи немає прямої залежності, і це можна побачити на графіку, який відображає не пряму, а криву, яка називається ізотермою адсорбції. І це підтверджує той факт, що продукти з однаковим вмістом вологи можуть мати різне значення активності води, а отже, будуть мати різні терміни придатності і по-різному зберігатися. Вперше термін активності води був введений в 50-х роках минулого століття, а на сьогодні вже вивчено граничні значення активності води для більшості мікроорганізмів, за межами яких сповільнюються і зупиняються процеси їх розвитку. Наприклад, псування кондитерських виробів можуть провокувати пліснява і дріжджі. Бактерії розвиваються в продуктах з високою вологістю. Абсолютним порогом для всіх мікроорганізмів є значення активності води 0,6. Нижче цього значення мікроорганізми не розвиваються і не розмножуються. Отже, вимірюючи активність води, ви можете знайти золоту середину. Це точка, при якій активність води буде достатньо низька для того, щоб продукт був безпечний, і достатньо висока для того, щоб продукт зберіг свої смакові властивості для споживача. А отже, це допоможе уникнути додаткових втрат при виробництві. Значення активності води впливає на дуже багато факторів. Це органолептичні показники, смак, колір, запах, текстура, мікробіологічна стабільність, ріст бактерій, спороутворення, розвиток мікроорганізмів, ферментативна стабільність, процес виготовлення та термін придатності. Для прикладу розглянемо продукт родзинка, покрита шоколадом. Якщо значення активності води у цих двох компонентах будуть відрізнятися між собою, то в продукті відбудуться процеси міграції води з області з більш високим значенням активності води в область з низьким значенням. А це, відповідно, спричинить зміну текстури продукту, а поява гіркоти буде свідчити про те, що там відбуваються мікробіологічні зміни. І це призведе до того, що споживач отримує незадовільні очікування від продукту. Тому у випадку багатокомпонентних продуктах необхідно підбирати компоненти з близькими значеннями активності води. Також для сухих продуктів, наприклад, такі як крекер, чіпси, значення активності води повинно бути в області від 0,35 до 0,5. І це забезпечить таким продуктам характерний хруст при розламуванні. Активність води є найкращим показником для визначення можливого росту мікроорганізмів. І він може бути застосований для планування системи небезпечних факторів, для прогнозування мікробіологічної стабільності і виступає критерієм оцінки зберігання продукту. Є перелік нормативних документів, які відображають важливість визначення активності води. В наказі МОЗ України зазначено, що активність води є саме тим фізико-хімічним показником, визначення якого повинно контролюватися протягом всього терміну придатності продукту. В ДСТУ зазначено методи визначення активності води, показник включений в систему стандартів ISO, а також він застосовується в системі ХАСП при аналізі ризиків по контрольно-критичних точках.
Активність води є обов'язковим показником контролю в Європейському Союзі, а це важливо при експорті товарів на зовнішній ринок. Оскільки активність води є таким важливим показником в контролі якості та безпеки продукту, то вимірювання його повинно бути швидким і точним. І дані повинні бути отримані в реальному часі. Такими є прилади американської компанії METER Group. Це портативні і стаціонарні лабораторні аналізатори Aqualab для визначення активності води в твердих, рідких і навіть литких продуктах. Застосовувати їх можна як в лабораторії, так і на виробництві. Прилади між собою відрізняються принципом роботи. Портативний аналізатор в своїй роботі базується на визначенні активності води за допомогою діелектричного датчика вологості. Стаціонарні моделі серії 4TE можуть бути укомплектовані як діелектричним датчиком, так і датчиком визначення точки роси залежно від вибору клієнта. І всі моделі серії 4TE оснащені датчиком контролю температури. Топова модель аналізатор TDL за допомогою діодного лазера може визначати активність води в дуже литких продуктах. Портативний аналізатор PAVKIT – це компактний прилад для визначення контролю якості на ходу. Він легко розміщується в долоні і може бути використаний під час технологічного процесу. Наприклад, під час сушки снекової продукції або в'яленого м'яса їх легко пересушити. Внаслідок цього виробництво може нести додаткові збитки за електроенергію. В результаті пересушки на виході отримується менша маса кінцевого продукту, а це впливає на рентабельність товару в цілому. І окрім того, пересушені продукти втрачають смакові якості, наприклад, хрускіт в снековій продукції. Застосування PAVKIT дозволить виявити критичні точки і відразу ж провести коригувальні та запобіжні дії, тобто підібрати відповідні умови сушки, температуру та час. Стаціонарний аналізатор активності води Aqualab Pre застосовується в лабораторіях контролю якості та на виробництві. І для роботи може бути використаний один з двох типів датчиків на вибір: або діелектричний датчик вологості, або датчик точки визначення роси. Стаціонарні моделі серії 4TE можуть бути укомплектовані двома типами датчиків. В даному обладнанні є функція температурного контролю, і це дозволяє проводити вимірювання в діапазоні від 15 до 50 градусів за Цельсієм. Також наявна функція адміністрування даних дозволяє кожному оператору працювати під своїм логіном і відповідно уникати змін в робочих програмах. Прилади використовують для контролю різних типів продуктів, наприклад, для сухої продукції, чіпсів, печива, рідких продуктів, кетчупів, майонезів, джемів, соусів.
Особливістю стаціонарної моделі 4TDL є можливість визначення активності води за допомогою діодного лазера. Він налаштований на смугу поглинання води шириною не менше 1 нанометр, що й дозволяє йому визначати молекули води незалежно від концентрації летких речовин. Прилад можна застосовувати для таких продуктів, як соєвий соус, ароматизатори, приправи, ароматизовані чаї і інші продукти, які містять високі концентрації летких речовин. Типові продукти, для яких важливе визначення активності води. Це кондитерські вироби, соуси, джеми, повидло, варення, майонези, снекова продукція, м'ясні продукти, спеції, молочна продукція, зокрема тверді та м'які сири, вершкове масло, маргарин, сухе молоко, згущене молоко, йогурти для пиття. Обладнання Aqualab дозволяє отримати швидкі та точні результати активності води до 5 хвилин. Моделі у своєму користуванні прості та зручні, а широке застосування цих приладів в лабораторіях контролю якості, виробництві і в розробці нових продуктів харчування забезпечує випуск якісних та безпечних продуктів. Сам же ж контроль показника активності води дозволяє блокувати вільну воду за допомогою зв'язуючих компонентів, наприклад, солі, цукру, гліцерину, моделювати процеси в режимі реального часу сушки продукту, таким чином уникаючи зайвих витрат та втрати прибутку, прогнозувати терміни придатності продуктів і проводити оцінку якості пакувальних матеріалів. Вимірювання активності води дозволяє порівнювати результати з тими, які були зроблені в минулому або були зроблені іншим оператором. І дані активності води можна порівнювати від партії до партії. Також перевіряти якість інгредієнтів, які ви отримуєте від постачальників, і доводити своїм покупцям незмінну якість вашої продукції. Дякую за увагу! Якщо у вас виникли запитання, будь ласка, звертайтеся за контактною інформацією, яка розміщена внизу під цим відео.